Так. Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте листопада, день, Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Медичний університет, студентство, ректорат і педагогічний склад вирішили сьогодні звернути увагу тернополян до цієї небезпечної хвороби. Тому спільними зусиллями зорганізована акція «О'єднаймося у боротьбі з цукровим діабетом».
Ви на інсуліні? А ви щось з'їли?
По місті є три точки біля кожного корпусу медичного університету, де людям безкоштовно на бажання вимірюють рівень цукру в крові.
Коли? Зач- Зачекайте зараз. п'ятнадцять. Почекайте тут.
Це є важлива інформація.
Коротше, у нас випадок.
От зараз от тільки що чоловікові поміряли і виявили двадцять, п'ятнадцять, так?
п'ятнадцять. п'ятнадцять.
Рівень глюкози п'ятнадцять. Це вже небезпечний рівень для цієї людини. Це треба обов'язково терміново звернутися до ендокринолога, тому що наслідки цукрового діабету – це, це втрачений зір, це втрачені кінцівки, це інфаркти міокарда. Навіть людина їх не відчуває, ці інфаркти, і ходить з хворим серцем. І багато змін нирки. Практично немає органу, який не нищить цукровий діабет. Тому дбайте про себе, про своїх близьких, про своє здоров'я. Всього кращого.